Березень минулого року, Мінськ, черги біля овочевих відділів, порожні полиці замість картоплі. Білоруси шукають свій національний продукт і не знаходять. А якщо знаходять, то дрібну, пошкоджену втричі дорожчу за макарони картопельку. З такої дерунці сильно то й не зробиш. Міжнародні ЗМІ пишуть про картофельну кризу в Білорусі. Політико називає ситуацію картофельним рекетом. В країні, яка століттями славилась картоплею, раптом скінчився основний продукт. Люди не розуміють, як такий абсурд міг статися. У країні, де бульба – основа національної кухні, де кожен житель з'їдає 180 кілограмів картоплі на рік, а це, уявіть, найбільше в світі. Раптом цього продукту не стало. То як же сталося, що в країні зникла картопля? Наскільки ця проблема глобальна? Та що ж робить Лукашенко, який не зміг забезпечити нею свою країну? А хоча обіцяв бути гарним господарником, головою колгоспу, який от скаже картоплі рости, і вона повелась. А перед тим, як ми перейдемо до головного матеріалу, хочемо подякувати вам за вашу підтримку. Вона дає можливість розвиватися і нести економічну просвіту до людей. Якщо ви теж хочете долучитись до підтримки капіталіста, то у вас є можливість ще й отримати чудовий скін карти за підписку на монобазу. Цілих три класнючих варіанти. Ну, звісно, на різних зручних платформах, таких як Patreon, BuyMeaCoffee, Donatello чи спонсорство на своєму YouTube, є можливості нас підтримувати. Тож нехай прибуде з вами економічна база. Дякуємо вам і починаємо. Отже, Білорусь завжди славилася як картопляна держава. Бульба – свого роду візитна картка країни. По урожайності та іншим показникам білоруські сорти раніше нічим не поступали сортам провідних селекційних компаній Німеччини та Голландії. Був час, коли білоруські технології вирощування вивчали аграрії з інших держав. Картопля була предметом національної гордості та експортним хітом. Але все це змінилося через дії влади, зокрема Лукашенко. Найцікавіше, що Олександр Григорович Лукашенко з 87 по 94 рік керував совхозом «Городець», 7 років на посаді директора аграрного підприємництва. Мав приймати участь у плануванні посівів, підрахунку врожаю, в теорії мав знати агрономію до дрібниць. А сьогодні людина, яка 7 років керувала аграрним підприємством, залишила націю без основного продукту. Лукашенко до президентства працював саме в цій галузі, яку потім і зруйнував. Колишній аграрій створив аграрну кризу. Ось такий парадокс сучасності. Причому навіть ставши президентом, Лукашенко не забував демонструвати свої аграрні вміння. В жовтні 2020 року під час протестів він з'являється на картопляному полі, одягнений у камуфляж, власноруч збирає врожай перед телекамерами, демонструє президентську близькість до народу та землі. Потім урочисто передає половину зібраного врожаю бійцям ОМОНу. Загалом створює картинку, лідер країни особисто дбає про національний продукт. І ось через 5 років цієї картоплі Не стало. Навесні цього року в магазинах країни рекордсмена зі споживання порожні полиці. Національний продукт номер один перетворився на дефіцит. Контраст разючий. На екранах піар-ролики з президентом у полі. В реальності порожні полиці та розпачливі пошуки картоплі. На відео демонстрація близькості до землі та турботи про врожай. В житті дефіцит продукту та зростання цін. Образ турботливого аграрія не витримує зіткнення з фактами. Статистика розкриває масштаб катастрофи. У 2024 році Білорусія Лукашенка зібрала лише 3,1 мільйона тонн картоплі. Це на чверть менше, ніж 4,2 мільйона тонн роком раніше. Найгірший врожай за останні десятиліття. Особливо сильно впала врожайність у агропідприємствах на 42%. До того ж, картопляна криза вдарила не тільки по споживачах. Першою жертвою стало тваринництво, яке традиційно споживає значні обсяги картоплі як кормової культури. Білоруські фермери багато років вирощували картоплю не лише для людей, але й на корм для худоби. Дефіцит картоплі змусив тваринників терміново шукати альтернативні корми. Заміна картоплі на інші корми автоматично підвищила собівартість тваринницької продукції. Фермерам довелось купувати дорожчі кормові добавки та зернові культури. Це призвело до зростання витрат на виробництво молока та м'яса. Ланцюгова реакція дійшла до споживачів через підвищення цін на молочні та м'ясні продукти. Картопляна криза несподівано вплинула на вартість базових продуктів харчування. Переробна промисловість також відчула наслідки поточної кризи. Білорусь здатна переробляти до 200 тисяч тонн клубнів на крохмаль та інші продукти. В Україні вже виробляються картопляні фрі та чіпси, але дефіцит сировини ускладнив роботу підприємств. На полицях магазинів з'явилося більше імпортної картопляної продукції замість вітчизняної. Біда! Білорусь імпортує картоплю, до речі, дуже багато імпортувала саме з України. Навіть ресторанний бізнес відчув наслідки картопляної кризи на собі. У регіонах деякі кафе та ресторани тимчасово прибрали з свого меню страви з картоплі. Відвідувачам замість звичних картопляних гарнірів почали пропонувати булгур, кускус, птитім. Для країни, де картопля становить основу національної кухні, це справжня катастрофа. Оксана, власниця кафе в одному з міст Мінської області, розповідає свою історію виживання. Фермерські господарства ще в січні мені сказали, що картопля закінчилась. Мені так і говорили, це останнє, що я вам привіз. Тут закінчилась, там закінчилась, дзвониш всім, і у всіх все закінчилось. Вона навіть сама їздила по селах свого району і розпитувала у людей, хто може продати їй картоплю. Щось купила, але приватники не можуть виростити потрібний об'єм для ресторану. І нічого не лишалося, як прибрати з меню пюре та драники. Уявіть собі, яка катастрофа. Навіть борщ довелось змінювати: замість традиційного рецепту з картоплею тепер готують з квасолею. Якщо раніше був борщ з м'ясом і сметаною, то тепер з квасолею, м'ясом і сметаною, пояснює Оксана. Кладеш картоплю менше, додаєш квасолі більше. Відсутність улюблених страв помітили відвідувачі, але тепер люди самі бачать, що в магазинах картоплі немає, а якщо є, то дрібна і по 3,5 рублів. Я от якщо умовно на стіл гречану кашу поставити на корпоратив не може, зізнається власниця кейтерингової компанії Марина. Ну і справді, <laughs> уявіть собі корпоратив, Різдво, а у вас там гречка одна.
Це справді національна трагедія відбувається. Дефіцит спричинив справжній ефект доміно в агропромисловому секторі. Аграрники змушені були терміново переорієнтуватися на інші культури. Це змінило всю систему планування в аграрному секторі та порушило традиційні ланцюги постачання. Агропромисловий комплекс опинився в стані хаотичної перебудови. В країні на власному досвіді переконались, в сучасному аграрному господарстві все пов'язано з усім. А щоб зрозуміти, які події призвели до цього, повернімося у минуле. Всіх знову вітаю! 2 вересня стартує наш курс «Основи інвестування», і цього разу він ще кращий. Ми зберегли всю основу, яка вже допомогла сотням людей впевнено почати інвестувати, але додали ще більше практики та актуальних рішень. Тож я вип'ю каву за це. Якщо підсумувати, то це курс з новими додатковими якісними лекторами, новими домашніми завданнями і, звісно, більше практики. Ми стараємося вдосконалювати наші освітні продукти з кожним разом і робити їх кращими, ефективнішими і, звісно, зрозумілішими для наших слухачів. Тому програма стала справді більш насиченою і має в собі додаткові класні приклади, актуальні з економічних і фінансових ситуацій, які стануть прикладними для вас. Ну ось дивіться, українські інвестиційні інструменти, міжнародні ринки, нерухомість, альтернативні активи, ну і, звісно, податки та безпека. Ми продаємо всі ключові напрямки від українських інструментів міжнародних ринків до нерухомості альтернативних активів. А в кінці зберемо ваш особистий інвестиційний портфель. Отже, цей вересень справді чудова нагода почати інвестувати з чітким планом і підтримкою команди. Почнімо осінь правильно, приєднуйтесь до потоку, який стартує 2 вересня. І знайте, що кількість місць в групах теж не бездонна. Поспішайте. Багато чого почалось в жовтні 22-го року з рішення, як здавалося, логічним. Лукашенко збирає економічний блок та ставить жорстке завдання. Інфляція руйнує добробут людей, ціни зростають швидше, ніж зарплати. Треба негайно зупинити цей процес і захистити громадян від подорожчання. Рішення приймається швидке та категорично – заморозити ціни в країні. 6 жовтня 22-го року виходить постанова Ради міністрів під номером 669, ну майже 666, якщо дев'яточку перевернути. Вона встановлює мораторій на зростання цін по всій Білорусі. Ціни на товари та послуги фіксуються на рівні 5 жовтня. Лукашенко підписує директиву номер 10 про недопустимість росту цін. Влада створює робочу групу для розробки системи регулювання. До 20 жовтня уряд має затвердити нові правила ціноутворення. Логіка влади була зрозумілою: стримати інфляцію через адміністративний контроль замість ринкових механізмів, захистити населення від зростання цін директивними методами, показати, що держава може швидко і рішуче розв'язувати економічні проблеми. Але економічні закони діють незалежно від політичних рішень. Фіксація цін створила ціновий перекіс, який зруйнував мотивацію виробників. Коли ціна картоплі замерзла на низькому рівні, а витрати на її вирощування продовжували рости.
Насіння, добриво, паливо, зарплатня – все дорожчало, а ціни готової продукції залишалися незмінними. Виробництво картоплі стало збитковим практично для всіх агропідприємств. Фермери отримали вибір – терпіти збитки або шукати альтернативні способи збуту. Рішення Лукашенка про фіксацію цін нагадувало класичні помилки планової економіки совітського зразка. В СССР фіксовані ціни постійно призводили до проблем з товарами. Найнеобхідніші товари випускалися в такій невеликій кількості, що їх не вистачало всім. А нікому не потрібних товарів було більше, ніж достатньо. Планова економіка систематично виробляла не те, що потрібно було людям. В 47-му році в СССР існували норми відпуску товарів в одні руки. Навіть ці обмеження не заважали утворюватися постійним чергам. М'ясо та варена колбаса зникала з полиць на місяці. Побутова техніка та електроніка були майже недоступні. Мило, шампунь, засоби гігієни, навіть сірники часом продавалися з обмеженням в одні руки. У 88-му році в Києві взагалі сталася паніка через цукор. Люди буквально змітали його з полиць магазинів. Владі довелося обмежити продаж цукру через створений ажіотаж. Рішення Лукашенка про фіксацію цін повторило ці помилки. Результат виявився передбачуваним для всіх, хто знав історію СССР. Економічні закони не змінилися з часів совєтського дефіциту. Влада створила порочне коло, з якого не було простого виходу. Низькі фіксовані ціни зробили виробництво збитковим. Збиткове виробництво призводило до скорочення посівних площ. Менші площі давали менший врожай. Менший врожай створював дефіцит та підштовхував ціни вгору на чорному ринку. Ситуація виглядає ще більш абсурдною у порівнянні з сусідніми країнами. Польща та Україна в 24-му році не лише уникли дефіциту картоплі, але й продемонстрували стабільність ринку. Польща в 24-му році зібрала 6,35 мільйона тонн картоплі. Врожайність досягнула 310 центнерів з гектара. Ціни залишилися стабільними та навіть знизилися на 10% порівняно з 23-м роком. Жодних дефіцитів чи криз польські споживачі не відчули. Більше того, польські фермери планують розширення виробництва на 25 рік. Посівні площі збільшуються до 211 тисяч гектарів. Прогнозований врожай становить 6,7 мільйона тонн з врожайністю 320 центнерів з гектару. Польський ринок розвивається за ринковими принципами без адміністративного втручання. Україна, незважаючи на війну, також уникла картопляної кризи. У 2024 році виробництво скоротилось на 18% через воєнні дії, але жодного дефіциту на внутрішньому ринку не виникло. Прогноз на 25 рік взагалі передбачає зростання виробництва на 4,2%. Ключова відмінність полягає в структурі виробництва. В Україні 90% картоплі вирощуються в приватних господарствах для власного споживання. Це створює природній буфер проти ринкових потрясінь. Навіть при скороченні комерційного виробництва населення забезпечує себе самостійно. Ціновий фактор демонструє різницю у підходах. Обидві країни дозволяють цінам відображати реальний баланс попиту та пропозиції. А Білорусь повторила класичні помилки совєтської планової системи. Ну як ніяк колгоспник у владі.
Порядочок має бути, а не оці ваші от ринкові механізми і стимули. Ручне управління економікою знову довело свою нежиттєздатність, а наступним кроком стало те, що завжди відбувається при державних цінових обмеженнях. Виробники почали пошук альтернативних ринків збуту. У той час, коли білоруські магазини порожніли, сусідня Московія переживала власну картопляну кризу. Неврожай поєднався з логістичними проблемами та інфляційним тиском. Результат – стрімке зростання цін та відчайдушний пошук зовнішніх постачальників. За 24 рік ціни на картоплю піднялись на 92%. До травня 25 року московська картопля коштувала вже 85 рублів за кілограм. Порівняння цін між двома країнами вражало. У цей час в Білорусі картопля коштувала подекуди в 3 рази дешевше. І от для будь-якого фермера вибір був очевидний. Тут треба сказати, що на Московії, на жаль, дотепер доволі якісно підходять до економіки і намагаються тушити пожежі не такими грубими методами. Явний приклад був з яйцями, коли вони дефіцит цього продукту, по-перше, закривали тим, що спонукали власних виробників виробляти більше і імпортували з інших країн, поки власні виробники не підтягнулися. Тобто до контролю і такого порядочка совєтського там дотепер не дійшли. Шкода, звісно, бо ми хочемо, щоб справді комунізм для ворогів, так сказати. От. Але на Москові ринок, отже, ціни летять вгору, а в Білорусі порядочок, ціни фіксуються. Ринок доволі вільний один з одним, тож зрозуміло, куди буде тікати картопля. Як висновок, продавати картоплю на Росію стало набагато вигідніше, ніж на внутрішньому ринку. Різниця в цінах перекривала всі транспортні витрати та ризики. Навіть з урахуванням логістики прибуток від московського ринку був величезним. Білоруські виробники масово орієнтувалися на експорт. Статистика підтверджує масштабний відтік картоплі на схід. Білоруські фермери поставили на Московію рекордні 194 тисячі тонн картоплі. Це дозволило обійти традиційних лідерів Єгипет з 75 тисячами та Китай з 47 тисячами. Білорусь вперше в історії очолила рейтинг експортерів картоплі до Московщини. Парадокс ситуації полягав у тому, що країна з внутрішнім дефіцитом врожаю стала його найбільшим експортером. При врожаї лише близько 3 мільйонів тонн Білорусія експортувала майже 200 тисяч тонн. Це становило понад 6% від загального врожаю країни. Для порівняння, попередні роки експорт рідко перевищував 2-3%. Країна буквально продавала свої останні запаси. Влада спробувала зупинити відтік картоплі через адміністративні заборони. З грудня 2024 року введено ліцензування експорту картоплі. Тепер вивезти картоплю можна було лише за спеціальним дозволом. Ух, порядочок в квадраті. Заборона діяла спочатку до березня, потім була продовжена до червня 2025 року. Але фермери швидко знайшли способи обійти обмеження. Схема обходу заборони виявилась простою та ефективною. Білоруські фермери почали маркувати здорову картоплю як зіпсовану. На документах вказувалося, що це відход або неякісна продукція. Формально така картопля не підпадала під заборону на експорт. Насправді йшла звичайна якісна картопля, але з правильними документами. Така схема дозволяла продовжувати постачання на Московію навіть під час офіційної заборони. Митні служби часто не мали можливості перевіряти реальну якість кожної партії. Документооборот показував одне, реальність була іншою.
Експорт продовжувався, хоча і в менших обсягах. Ринкові сили виявилися сильніші за адміністративні заборони. Дорогі глядачу, не слухати дурна антикомуністична пропаганда. Соціалізм сильний, соціалізм завжди перемагати. Ні в якому разі не брати їхній пропагандистський матеріал від видавництва «Капітал». Разом допомогти капіталістична гідра. І я нагадую, ні в якому разі не читати їхній неправда, їхні книга «Як працює соціалізм». Та що ж таке, ще знову за проблема з цією камерою. Так от, друзі, сьогодні я хотів розповісти вам про те, що ми запускаємо видавництво «Капітал», а з ним продаж цієї короткої виписки всього найважливішого про соціалізм. Що? Що таке? Ви вже десь її бачили? Ну, звичайно, це ж легенда. Ми стартуємо не лише з нею, у нас ще є одна дуже змістова книга про те, як державі допомогти бізнесу. Все це ви можете знайти та замовити за посиланням в описі. Поспішіть, залишаються останні примірники з першого тиражу. Коли дефіцит картоплі став очевидним, влада кинулась шукати винних. Першою мішенню стали торгівельні мережі та магазини. Кляті буржуї засіли от в продажах, тож треба їх було ганять. Влада вирішила, що якщо картоплі немає на полицях, то винні продавці. Причини системної кризи залишалися поза увагою чиновників. Замість аналізу економічних механізмів почався пошук конкретних винуватців. Уряд запустив гарячу лінію для скарг громадян на відсутність картоплі. По номеру телефону можна було повідомити про магазин без картоплі або поскаржитися на завищені ціни. Гаряча лінія обіцяла перевірити кожну скаргу особисто. Подейкують, що сам Лукашенко бува періодично відповідав на ці лінії і казав: ух, зараз він покарає всіх, хто там картоплю не продавав як треба. У разі порушень погрожували навіть закриттям торгових точок. Слідом підключився комітет державного контролю. Він оголосив власну гарячу лінію за коротким номером 191. Там білорусам також пропонували скаржитися на якість картоплі та її відсутність. Лінія працювала з 9 ранку до 6 вечора. Чиновники збирали дані про злочинні магазини та їх власників. Слідом влада організовувала масштабні перевірки торгових об'єктів по всій країні. За тиждень було перевірено 219 торгових точок. У перевірках брали участь представники обласних та районних виконкомів. Результати виявилися несподіваними для організаторів рейдів. Лише у 4% магазинів картопля не відповідала стандартам якості. Паралельно з цим влада ввела штрафи за відсутність картоплі на полицях магазинів. Розміри штрафів становили від 210 до 8400 білоруських рублів. А це, на хвилиночку, приблизно 2200 євро. Торгівельні мережі мали забезпечувати поставки зі стабілізаційних фондів. За порушення загрожували не тільки фінансові санкції, але й зупинка роботи. Відповідальність перекладалася на останню ланку у ланцюгу постачання. До речі, в нашому телеграм-каналі ми описали про каральні заходи Лукашенка щодо цих поганців, продавців картоплі, які буцімто ховають картоплю від простих людей. Як завжди, у нас на телеграмі ви знайдете багато цікавої інформації, ну, звісно, багато якісного перекладу актуальних заяв за допомогою штучного інтелекту. Завжди, коли хтось виходить з заявою, яка впливає на світ чи на Україну, ми активно це перекладаємо, і ви можете це Почути з перших вуст. Тож долучайтесь, посилання в описі до відео. В квітні влада підвищила максимальні ціни на картоплю. Це мало стимулювати фермерів до постачання продукції на внутрішній ринок, але навіть підвищена ціна залишалась неконкурентною порівняно з московським ринком. Заходи не могли кардинально змінити ситуацію з дефіцитом. Найцікавішим рішенням стало відкриття імпорту з Європейського Союзу. В травні 25-го року Білорусь знімає заборону на ввіз картоплі з країн ЄС. Постанова номер 281 від 27 травня дозволила імпорт з так званих недружніх країн. Разом з картоплею дозволили ввозити цибулю, капусту та яблука. Влада представила це як демонстрацію відкритості та миролюбства. Завжди починає миролюбство, коли в тебе повна дупа в економіці. Офіційно імпорт з ЄС пояснили відповіддю на європейські санкції. Європарламент підвищив мита на білоруську аграрну продукцію. Відповідь: Мінськ великодушно дозволив європейський імпорт. Логіка виглядала абсурдною. Санкції проти нас, ми відкриваємо свій ринок. Насправді це був вимушений хід перед продовольчою кризою, але влада знайшла для себе інше, більш приємне пояснення. До речі, сам спосіб комунікації Лукашенко з народом в період кризи також заслуговує на увагу. Коли дефіцит картоплі став очевидним, влада почала шукати пояснення. Перші офіційні заяви звучали у лютому 25-го року. 28 лютого Лукашенко зібрав чиновників та висловив обурення. Мовляв, це вони не виконали план і будуть за це суворо відповідати. Тобто перша офіційна версія звинувачувала в кризі чиновників. Лукашенко запитав: ми що, не можемо виробляти потрібну кількість картоплі? Влада намагалась представити ситуацію як результат недбалості підлеглих. Потрібно було знайти конкретних винних, а не визнавати системні помилки. В травні офіційна версія змінилась. Лукашенко почав пояснювати дефіцит переорієнтацією фермерів на московський ринок. Громадяни хочуть купувати вітчизняну продукцію за низькими цінами, а селяни зацікавлені продавати дорожче, пояснював президент. Влада визнала економічну логіку фермерів, але не визнала провал власної цінової політики. Лукашенко закликав громадян до терпіння. Якщо хтось вже переживає за картоплю, нічого, місяць витримаємо, без картоплі не залишимось. Така була офіційна позиція влади. Населенню пропонували почекати нового врожаю та намагались зобразити кризу як тимчасову незручність. Белта, як головне державне агентство, транслювало офіційну позицію. Повідомлення фокусувалося на діях влади щодо стабілізації ситуації. Державні медіа підкреслювали зусилля Лукашенка з вирішення проблем. А у червні з'явилась найбільш фантастична версія. Лукашенко заявив, що дефіцит створили штучно з політичних мотивів. Коли перевірив комітет держконтролю деяких діячів, виявилось, вся справа була у політиці, стверджував він. Звісно, хочеш підірвати режим Лукашенко, бий по картоплі. За його словами, картоплі було достатньо, але хтось її притримав. Це, напевно, злі сили. Треба починати тройки. Влада почала розповідати про змову проти себе. Лукашенко навіть одного разу видав. А коли дехто із наручником прийшов, на підлогу поклав, бульба з'явилась. Дефіцит пояснювався як результат маніпуляцій з метою дискредитації президента.
Теорія змови замінила економічний аналіз причин кризи. Усі ці заходи нагадували хаотичні спроби гасіння пожежі. Замість усунення причин кризи влада боролась з наслідками та публічно применшувала проблему. Пошук винних заміняв економічний аналіз, а адміністративний тиск не міг замінити ринкові стимули. Картопляна криза Білорусі стала ідеальною ілюстрацією універсальних законів економіки, коли держава намагається скасувати ринкові механізми адміністративними методами. Результат завжди один. Спочатку зникає мотивація виробників працювати з максимальною ефективністю, потім скорочується виробництво, адже продавати стає невигідно. Нарешті настає дефіцит, який всіма силами намагались попередити. Нобелівський лауреат Мілтон Фрідман якось сказав просту істину: якщо хочете створити дефіцит помідорів, достатньо прийняти закон про максимальну ціну. Встановіть ціну нижче ринкової і миттєво отримаєте дефіцит. Саме це і сталося з білоруською картоплею в 22-25 роках. Фіксація цін на рівні жовтня 22 року неминуче призвела до нестачі продукту. Ручне керування економікою завжди створює ілюзію контролю над ситуацією. Політикам здається, що вони можуть вирішити проблему одним адміністративним рішенням, але в сучасному світі так не працює. Та й загалом ніколи не працювало. Сучасні авторитарні системи схильні до такого типу помилок. Коли влада не обмежена демократичними інститутами, вона легко піддається спокусі швидких рішень. Адміністративні методи здаються простішими за складні ринкові механізми. І Лукашенко потрапив в цю пастку явно не першим. В Венесуелі під керівництвом авторитарного режиму Ніколаса Мадуро також були спроби фіксації цін на продукти харчування. Вони призвели до масового дефіциту і та гіперінфляції. В 2013 році економіка країни скоротилась на 75%, а інфляція в 2018 році сягнула, увага, 1 мільйон відсотків. Державний контроль над нафтовою промисловістю та фіксовані ціни на їжу зробили виробництво нерентабельним, подібно до білоруської картоплі. Фермери припинили вирощування, а імпорт став неможливим через санкції та корупцію. Результат – хронічний брак базових продуктів, як хліб чи молоко, що змусило мільйони венесуельців емігрувати. Далі можна згадати Північну Корею. Вона страждає від хронічних продовольчих криз середини 90-х. Державне управління аграрним сектором, фіксовані квоти, відсутність ринкових стимулів і допомоги з совка, яка була раніше. Все це призвело до низької продуктивності та дефіциту їжі. Навіть базові продукти, як рис чи овочі, можуть бути недоступні для населення. Брак орної землі, неефективне колективне фермерство та залежність від зовнішньої допомоги. На відміну від Білорусі, яка ще й експортує їжу, Північна Корея страждає через повну ізоляцію, але причина та сама – авторитарний контроль над економікою. Всі ці приклади показують, авторитарні моделі поступаються вільним суспільствам. І картопляна криза в такій країні, як Білорусь, дуже гарне тому підтвердження. Проте час іде, і ситуація, ймовірно, стабілізується, але структурні проблеми галузі все ще залишаються невирішеними. Економічні дослідження показують, товарне картоплярство може бути рентабельним. При урожайності 150 центнерів з гектару виробництво беззбиткове. Інтенсивне господарювання з врожайністю 300-350 центнерів забезпечує рентабельність 30-50%. Це вигідно відрізняє картоплю від інших культур помірного клімату. Проблема не в технології, а в економічних умовах. Картопляна криза стала символом більш глибоких проблем авторитарної системи. Ручне управління економікою неминуче призводить до дисбалансів.
Відсутність ринкових сигналів спотворює прийняття рішень. Політичні пріоритети переважають над економічною доцільністю. Результат – хронічна неефективність та періодичні кризи. Для всіх любителів ручного керування білоруський досвід – попередження. Адміністративні методи не можуть замінити конкуренцію. Уроки планової економіки СССР досі актуальні. Майбутнє білоруського картоплярства залежить від готовності до системних змін. Картопляна криза в Білорусі має увійти в підручники як приклад економічної безграмотності. Країна, яка споживає найбільше картоплі в світі, залишилась без неї через помилки влади. Влада ці помилки побачила, але чи проведе вона роботу над помилками? Ну, для цього треба визнати помилку, а цього не буде. Можливо, ці зміни почнуться з того, хто стоїть на чолі картопляної імперії. І нарешті Білорусія стане Білоруссю. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого. До побачення.